Всім вітання! Затятий Пазлман повернувся. Зверніть увагу на це оголошення, так, прошу долучатися. В нас битва альянсів NaviUkraine проти SPICYWOLVES, так. Боже, це вже, здається, чи друга хвиля, чи вже якісь перевороти тут. Коротше, я не поняв. Ну, цілі лишилися майже все жирні, і, здається, одна чи дві хвильові. Вон Твінкі Белл кажуть, прикольний захист, обов'язково треба сходити. Так, це щось наче як хвильова ціль. Треба буде перевірити. Одним словом, треба помаленьку щось відбивати, атаки якісь. Давненько я вже не записував відео, давненько, в принципі, і битву альянсів не грав, тому так. Зараз попробуємо щось кудись сходити. Мене шотають, я тут, походу, хвильова ціль, і заходять всі, кому не лень. <laughs> От, ну, в принципі, я передивлявся, да, так, плюс-мінус. Так. По атаках ми виграємо, по очках ми теж виграємо. Кажуть досвідчені хлопці, що це має бути перемога. Отож, вибираю першу команду, так, беру червону трійку свою. Там, здається, ще сніжок на плечі, тому я беру Атропос. Так, треба їй поставити ще, звичайно, артефакт на ману, щоб вона з 6 зарядилася. Якщо я не помиляюся, чесно, бо давно не грав. І битви альянсів, і Атропос, зокрема. От, ну, здається, по артефактах все так. Так, мед. Ну да, завжди я до того брав сюди в цю команду цю, блін, як її, Зернітру. Ну, коротше, так як там сніжок, тому я вирішив не брати. Взяти диспела якогось хоча б. І от така в мене полянка, та мега дофіга червоного. Ну, звичайно, мої червоні всі зарядилися. Тут що потрібно, це правильно розподілити. Кого як і бити, на кого повісити мітку тенгу. В принципі, я думаю, мітку тенгу повісити на сонце і зразу в нього трьома каменями прям підірвати червоний. От. Тому бац. Так, мед. Ну, понятно, сонце, на жаль, відлетіло. Ну, нічого, б'ємо тоді, значить, сніжка, підпалюємо. Фіолетовий я не бачу, щоб складалося. Ну, в принципі, з трьох червоних він не повинен зарядитися, хіба комбо полетить. Ну, бачимо, комбо не залітає. Так, мене підсліпила мед, дай фіг на неї. Коротше, треба добивати. Автоліка і Сейкасу, їх чуть-чуть підбить. В принципі, Сейкасу можна мітку завішати. Є, залетіла. І, в принципі, когось добрати, дай міткою всіх решта. Прикольно, да? Таке, ну, хвильова ціль легка, тому і зайшло. Чудово, в принципі, подивимося, може ще зараз заберу добив.
Візьму на нього своїх фіолетових якихось <laughs> героїв, та, і два червоних. Ну, коротше, там сюр, тому беру три фіолетових. Взагалі, такою командою ніколи не ходив, але, в принципі, надобив, може зайти в два кольори. Да, поставимо артефакти на ману. Не дуже хотів я брати якихось блокіраторів туди, бо там, блін, три клірика. Ну, як то кажуть, довелося. Окей, пропоную комбо. Майже всіх зарядив. Зараз можна, в принципі, підірватися, зарядити червоних і можна пробувати забрати сюра. А можна і пробувати ще й забрати какапелі, бо там під ним є три червоних. Коротше, спокуса така, просто потім ще фіолетові можна закинути в сюра, і плюс на ньому вогонь. Є надія, що він догорить з одного фіолетового. Ні, 260 не хватило. Да, і воно б'є сюр. Так, Санта-Муерте. Не пам'ятаю, коли останній раз я використовував на битві альянсів. Мого ведмедя вже, звісно, закарлючили. Да, вона, до речі, дуже рандомна чувіха, б'є слабо, але в неї з її трьох атак є одна прикольна, яка ріже там ману, ріже броню, ріже атаку. Ну, подивимося, може і випаде сьогодні. ППП. Так, тут би добре вже забрати все-таки того сюра. Хоча він би й догорів, але, як бачите, я такий шишпуля. Одним словом, тут наче все заходить, правий фланг я розчистив, в принципі, туди вже можна спокійно прокидуватися. Так, зарядається ще ця оца, можна вішати своїх феніксів противних. Так, що складати синій кристал, ну, вже не вийде, заряджаю далі фіолетових. В принципі, тут і може дуже довго тягнутися оця вся історія з тим, блін, Банебджедедом і з цими його духами. Ну, побачимо. Не знаю, треба б, звісно, справа заряджатися, але я ж тут в неділю не роздуплений такий на лайті, що просто чисто граю, блін, від фонаря. Справа, справа, все треба справа зарядитися, всіх зарядити, да й по всьому. І нічого там особо не розтягувати, так. Червоні зарядилися, пробувати можна вибити або синього, або Банебджедеда краще, щоб він вже ото не тошнив своєю фігньою. Ну і в принципі все. Що тут фіолетових можна дозарядити. Знову зараз Зінка із Санта-Муерте. Воно якраз оце її фішка, щоб зрізала три дебафи, повішала на синього. Прикольно. Так, ну повернемося трішки пізніше вже. Так, це вже зараз у нас має закінчуватися якийсь там переворот, одним словом. Беру свою саму експериментальну команду, яку я недавно скліпав, да? Що, коротше, нового в мене появилося, це так це я прорвав Санта-Клауса, накачав цього Ноеля, нового зимового героя. Ну і, в принципі, тут Санта-Клаус повинен грати з Ноелем і з Крампусом, навішувати ялинку їм. Але, бля, для того, щоб він її навішав, треба дофіга червоного. В принципі, тут добив, якби все би можна було знайти. Головне діло, правильно, не складати криво свої тапки, а вірніше свої ці, блін, камінчики.
Що бачимо, та? Санта-Клаус, він вроді з 8 заряджається на якийсь там хід. Навіть вроді з 7 зарядився на, скажу, я скажу, на третій хід. От, але зараз ним бити особо й нема смислу. Але з іншої сторони там вже автолік. Ну ладно, побачимо, що буде. Ага, ну, коротше, 0 вже не ультане. Як бачите, так, ну, значить, треба заряджати жовтих і бажано не зарядити, звичайно, Енгуса, щоб я міг з цим проультувати Санта-Клаусом. Що ж ми, звичайно, ультуємо, понятно, там висять ці щити, я воно порізав вже ж собі атаку, напевно, зараз Матильда мене поклінить. Так, ну і, звичайно, спрацьовує обітниця на Данте, і на нього не вішається пакость від Деметри. Ну, буває, буває. Так, тут же ультує Лотеска, і це вже не дуже приємно. Ну, можна попробувати підірвати червоний, там ще один синій залетить. Ну, бачимо, Данте пофіг. <laughs> Він знову ультує. Так, то, що зарядився мій Санта-Клаус, це вже до одного місця. Так, з синіми. 5, скільки там, 4 синіх залетіло в Санту, в цього Данте, йому пофіг. Ну окей, ще один хід буде висіти, блін, ця приколяха, блін. Контра від червоного. Ну, Данте добрав, да. Данте добрав, зараз знову ультує Лотеска і ультує Автолік. Ну, накинемо хоча б ті ялинки. Може, вони мені щось допоможуть. А швидше за все, ні. Угу, ще Енгу зараз проб'є. Ну, прикольно, прикольно, що тут сказати. Команда, звісно, класна. Ну, як класна, <laughs> в лапках. Ну, прикольно мені ходити в рейдах та на якихось слабаків. Тут, в принципі, теж були слабкі оборони. Там, вроді Дяочан була по центру, і в неї на плечах два хіла, можна було туди пробувати йти цією командою. Ну, вирішив сходити на добив і, в принципі, всрати нормально на добиві. Ну, буває, що тут скажеш. Ой, в принципі, я був би не я, якби я нормально грав, да? Ну, в принципі, десь так от в кінці грудня минулого року я так і грав. Який там шот, розбив, розбив. Як бачите, залишив трошки легший добив попередньому. Отже, тут же, здається, був переворот, і я вибираю свою синю шестизарядну трієчку, вибираю Котлікуе на антиміньйона. Та, це я, здається, не здається, а точно йду на Twinkle Bell. І от вирішив взяти Вермеєра, який, по суті, мав би з 9 каменів зарядитися, і якщо щось, типу, не давати зрізати а міньйонам Аїда і Ісадори мені ману. Ну, побачимо, так, міняємо війська так, щоб зарядилися всі одночасно, воно Твінкебел там майже всі на макс еволюції. Ну що ж, синій фіолетовий мені потрібен, та, 6. Ну і от, приколи від карми, та, все поле майже зелено-жовте. Ну, нічого, будемо якось цей. Та, напевно, будемо заряджати вже цього Вермеєра, що ли.
Ну і, відповідно, пірата. Кажуть, що якщо пірат ультане, то вже можна й тікати звідси. Ну добре. Зарядимо Вермеєра, але напевно він не ультане. Супер. Так, ну, кстати, синій класно підійшов, зарядилися мої, та? Ну, напевно, вони довго не будуть зарядженими. І зараз побачимо. Бац, бац, бац. А, ну да, взагалі можна, блін, одного забрати, що тут казати. Одним словом, можна вже тікати. Навряд чи я вже щось когось тут заберу, доберу, так. Трошки підбив. 1000 очок. Що ще фіолетовими прокинеться? Та ні, все, тікаємо. Таке. Ну, вон, бачите, той самий Twinkle Bell теж зливається. Так, рухаємося далі. Треба хоча б якийсь ще один шот забрати. <clears throat> Чи що, щоб хоча б не з одним шотом закінчити. А то хто його знає. Так, ну да, знову Twinkle Bell розбився два рази на Володимирі. Не теж не дуже так. Гравець. Куди йдемо? Тут і Джейтос не хочу. Та щось таке стопуднякове. О, тут скільки там, один чи два синіх, зараз ми візьмемо зелених. Так, Данте Ніза. Давайте так, от Темпора нова і Тісіфона. Два зелених цих. Два зелених стихійних бронеріза. І візьмемо Енгуса до них. Може, будемо когось добирати синіх. Так. Ну що тут, по артефактах, в принципі, все плюс-мінус. Не знаю, можна Енгусу щось поміняти. А можна і не міняти. Тісіфоні дати палку цю прометеївську. Ну да, Темпора, вона, короче, що я її взяв з реінкарнації, основна причина, навіть не те, що вона ріже зелену броню, а те, що вона знімає прикольно з Данте щити. Її взагалі-то бажано ставити, щоб в неї були ще якісь плечі, щоб вона їх там клінила. Ну, тим не менше. Коротше, не знаю, чи ви помітили, але я провтикав 9 зелених, тепер воно <laughs> буду складати 7. Склав 6, коротше, куча зеленого була, можна було скласти 9, але я, як завжди, блядь, відзначився. Ну окей, тим не менше, я можу підірвати оцю жовту морду і все одно заряджу своїх зелених, та? Автолік, благо, пройшовся тільки по Нізару і Данте. От, і що ж, зараз буде вихід Темпори. Та, вихід Темпори, всі щити зняла, зелені щити повішала, так. Гляну зразу, скільки воно. 1000 очок, до речі, б'є Тісіфона по зрізаній броні. Ну, звичайно, 1200 Енгус там і більше навалить, напевно. Да, 1500, нормально. Ну, що я можу сказати? Все прикольно, я типу хочу зарядити Нізара, но <laughs> я його зарядив, но він відпав. Супер. Добре, що зелений камінь, кстати, підходить. Можна зараз спробувати добрати. Блядь, до речі, дуже ризиковано, та, і Тісіфона вже відпала, ну нічого. Зараз ми підхилимося і, в принципі, зеленими маємо добрати Гекату.
Так, ця подруга ріже атаку собі, мені ріже броню. Знов є зелені, треба пробувати по суті зарядитися і, блядь, понятно, летить комбо, а Автолік зараз знову зробить своє, блядь, діло. Комбо, звісно, блядь, епічне залітає. Могло би вже хоча б забрати цю, блядь, скульт. Ну нічого. Знову темпора молодець. Так, що Автоліка забрати фіолетовими, ну, в принципі, можна було, але що-то я рішаю в пустоту, блядь, покидатися. Ну, хоча б заряджу свого діда. В принципі, війна без відхилу. Не бачу ніяких проблем в цьому тапку, і, в принципі, нормально. Що другий зайшов, да і слава Богу. І беремо останню свою команду. В принципі, зіграна моя трічка, та Одіссей, Троян, Пазузу, Дібук до них в ролі блокіратора, і навіть буде Діспел Да Вінчі. Правда, тут дуже бажано, щоб були жовті камінці. Ну, давайте тут можемо вже швиденько порахувати, та жовті не складаються, ні 6, ні 9, сині не складаються, фіолетові не складаються. Коротше, швидше за все, тут всіх заряджу. І я, тим більше, що як завжди граю через комбо. Такі, типа, ну така що, може щось десь там підійде. Воно то щось десь там підходить, навіть заряджається Пазузу, але воно вже Автолік буде ультувати, та? Я, типа, хочу зарядити далі своїх жовтих. В принципі, там, не знаю, закарлючка висіла на Трояну, і от він і не зарядився. Тобто, чи це би спасло? Ну, якби заряджений був Троян, можна би було пробувати хоча б забрати Атоліка. А так, тут вже така ситуація, що навіть немає в кого ультувати. Ну, можна би було в Автоліка попробувати, але там мало ймовірно, щоб в нього там щось нормально залетіло. От. Тому, в принципі, я вирішив ризикнути все-таки, не знаю, в Данте. От, але я розумію, що просто далі ніякого продовження толком немає. Тобто там далі будь-яка моя хід і комбінація заряджає Лотеску, заряджає Седну, чуєте, Канну. Одним словом, да, це пахне заливом. Ну і, в принципі, от таке собі повернення в мене <laughs> відбулося в битві альянсів. Коротше, як грав останній місяць, коли грав в битві альянси, так і зараз. Тобто там якісь два шота, які-то два розбива і два які-то непонятні атаки, от і весь мій результат. Ну, що бачимо? Та? Да Вінчі вже забрали, в принципі, що тут, куди тут кидати нема як. Тут вже що таблочиться, ще Сієнгос почне навалювати, воно міньйони вже добирають. Ну да, під фіналочку ще пропадає інтернет, то що ж там, блядь, світла нема, зв'язок, що попало. От, ну, в принципі, отака от битва альянсів в моєму виконанні, та, які ти там 250 очок заробив, да, та там поплентаєшся в кінці таблиці, та. Тут же зрозуміло, що В мене буде нуляка. Ну, але наче там по всьому решту маємо вигравати цю битву альянсів. От, скажем так. Відео, та трошки повикладаю відео якісь, тому що бачу, зараз взагалі майже ніхто не викладає. <clears throat> Але, в принципі, я розумію, що там може ніхто особо і не буде дивитися. Там, інтернет. Я сам особливо зараз не дуже дивлюсь, бо <laughs> не дуже хтось її викладає. Тож, чекайте результат, буквально через пару секунд все буде. Там по очках ще раз, в них 8, в нас 25, це по атаках, по очках ми плюс-мінус однаково. Ось і результат, майже 1000 очок. Кажуть, що можна було набити більше, але таке. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Не знаю, наступні битви альянсів, напевно, буду писати вже з левів. Побачимо, як буде. Ну все, всім добра і миру. До зустрічі.